Добрий день, мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд хомутів для підв'язки рослин Agrario T T-3 та T T-5. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продаються ці хомути ось в таких от поліетиленових упаковках. В кожній упаковці п'ятдесят штук. Хомут T T-3 має довжину сімнадцять сантиметрів, а хомут T T-5 має довжину двадцять три сантиметри. Ось таким чином вони виглядають. Виготовлені вони з поліетилену. І от в основній робочій частині ми бачимо таку ялинку, тобто стрілоподібні зазубрини направлені назовні, а в протилежній частині є ось така от цікава петля досить специфічної форми. Призначені вони для багаторазового і багаторічного кріплення рослин до якихось опор. Для максимально простого з'єднання ми вдягаємо хомут ось так от боком в більший отвір і маємо утворену петлю. Ось таким чином. Це з'єднання максимально швидко утворюється і воно, ну, найненадійніше насправді. Краще з'єднання буде зроблено, якщо ми вдягнемо в меншу петлю, ось таким чином. Але ще надійніше з'єднання буде утворено, якщо ми продінемо хвостик крізь обидві петлі. Ось таким от чином. Ось в такому вигляді з'єднання буде максимально надійним. Придбати хомути для кріплення рослин Agrario T T-3 та T T-5 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!